Вітаю! Мене звати Тера, і сьогодні я хочу вам запропонувати розклад руни дня. Давайте подивимось, які руни нас чекають сьогодні, на що сподіватися, чого остерігатися. Перша руна – це Єр. Друга руна Ерт. І третя руна Атілія. Ну, чудовий вибір. Чудовий вибір. І це руни, <clears throat> які будуть нам сьогодні розказувати історію нашого дня. Єр – це врожай, це час, який спливає і який ми повинні витратити з насолодою, з всім, чим ми хочемо зробити. Це результати, але це і праця, яка надає в майбутньому нові результати. Тобто сьогодні зародження теж, да, такий от процес, який може бути як проява наших результатів, того, що ми зробили. Це руна, яка дає нам сили на нове, яка допомагає нам встигнути все, що ми хочемо зробити. Тобто вона нам сьогодні запропонує якісь варіанти, на що ми повинні будемо відреагувати і намагатися зробити все, що нам буде надано в цей день. Руна позитивна, дуже інтересна, цікава, дуже сильна земна руна. Зараз ми побачимо в контексті її. Так, руна Перт. Перт – це руна долі, це руна руна, яка показує нам якісь таємниці, показує нам якісь скриті речі, да? І вона проявляє нам інтуїцію, вона дає нам якісь спогади. І тому сьогодні вона проявить себе як руна, яка покаже нам щось таке цікаве, чого нам ще не було відомо. І я думаю, що з руною Єр, якщо поєднати, це буде щось таке, що нам прийде як інсайт на майбутнє, да, те, що ми можемо реалізувати, що можемо зробити. І, можливо, це буде відкриття якогось нового, ідея відкриття якогось нового проєкту чи діла. І якщо ми додамо до цього розкладу ще руну Атілія, то це буде великий результат того, що ми зробимо. Тобто сьогоднішні плоди, які це ми сьогодні посіємо, да? Тобто їх треба посіяти, але говорити про них нікому не треба, тому що руна Перт каже про те, що треба застерігатися того розголошення, яке може бути нам, знаєте, як ми буваємо, щось робимо, і нам дуже хочеться похвалитися. Не треба цього робити, треба затримати цю ідею. І руна Атілія каже, що все вийде, все буде, і буде допомога, і буде складно все робитися, але буде такий путь, шлях, з яким, можливо, буде ще й підтримка роду, підтримка рідних людей, підтримка важливих людей, знайомство, можливо, з кимось, дуже цінною людиною для вашого бізнесу, для вашого діла. Це може бути також і відновлення здоров'я, тобто для вас буде якісь очікувані вами результати несподівано почнуть проявлятися. Так що когось, можливо, чекає довгожданна пропозиція. Тому бажаю всім гарного дня, бажаю гарного настрою і прояви самого найкращого, самого доброго, самого мирного неба вам, самого доброго, гарного бажаю цьому дні. На все добре!